Щось хочете сказати про себе, які там у вас захоплення, можливо, високі оцінки з яких предметів? Так. Угу.
Все обычно. Среднестатистический ученик.
Так Єгору у приймальній комісії дуету допомагають написати мотиваційний лист, що став новинкою для абітурієнтів 2022 року. Парубок вже закінчив коледж за спеціальністю підприємництво, проте вирішив навчатися далі. Хлопцю пощастило, оскільки хороші минулорічні результати його ЗНО ще дійсні, тому НМТ складати не довелося. Найскладнішим для Єгора у вступній кампанії виявився саме мотиваційний лист, що як таких чітких вимог до нього немає, а він лише повинен містити хорошу рекомендацію про абітурієнта. До кожної заяви мотиваційний лист має бути різний.
Немного непривычно, потому что у меня нету как такового мультитеста, я поступаю по диплому. В принципе, вступная кампания как-то не особо я почувствовал. Единственное, что такое новое, это писать мотивационные листы. Пишешь какую-то рекомендацию сам себе. Я не знаю, ну, мне кажется, было бы лучше, если бы это преподаватели писали. Потому что, ну, не знаю, я считаю, что человек, он себя не сможет хорошо, ну, плохо описать.
Ще починаючи з 1 липня випускники могли реєструвати електронні кабінети на регіональних сайтах Українського центру якості освіти. А вже з 29 липня зі стартом вступної кампанії можна подавати свої заяви до вишів. Ще однією відмінністю вступу 2022 є поява нової квоти, що стосується пільговиків ВПО. Наприклад, у дуеті один переселенець прийматиметься на одну спеціальність на бюджет. Решта пільгових місць будуть збережені, як і раніше. У дуеті вже 750 абітурієнтів подали свої заяви на вступ, і 12 – це переселенці із Херсонщини. Серед найпопулярніших спеціальностей тут це психологія, право, менеджмент та IT-технології.
Дуже зросла кількість осіб пільгових категорій, особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, тих самих біженців з особливо небезпечних територій. Це квота 2, таких достатньо велика кількість осіб. Ну, це також вплинуло на роботу приймальних комісій, там, на завантаження.
Прийом заяв абітурієнтів триває і у педагогічному університеті. 17-річна Вероніка планувала вступати до Києва на філологію іноземних мов, проте поява НМТ скоригувала плани дівчини, оскільки абітурієнтка готувалася до ЗНО з інших предметів.
Так вийшло, що погано написала НМТ, хоча готувалась дуже добре, просто до других предметів ЗНО. Тому вирішила, що пріоритет буде такий, що я залишусь, скоріш за все, в своєму місті. Я на бюджет навіть вже не розчитувала після того, як побачила свої бали, тому просто на контракт.
Попри війну, творчі конкурси на спеціальності хореографія, дизайн та музичне мистецтво цього року у педагогічному університеті не скасували. Так як і раніше, для абітурієнтів, що планують навчатися на цих спеціальностях, вони оцінюються рівнозначно із результатами НМТ та додаються до них під час формування рейтингових балів.
Щодо поданих заяв, то вже у нас понад 1000 заяв подано до нашого університету. Найбільшою популярністю користується психологія. Це Ну, і ми розуміємо, і, можливо, і в ці часи також люди потребують психологічної підтримки і хочуть не тільки її отримати, а в майбутньому і надавати.
Цьогоріч на бюджет абітурієнти можуть подати лише 5 конкурсних заяв. Замість 7, як це було торік. Вступна кампанія триватиме до 23 серпня, а вже 29 серпня стануть відомі результати конкурсу на бюджет. Протягом 5 днів абітурієнти мають подати оригінали документів до своїх вишів. А ті, хто навчатиметься на контракті, зможуть подати оригінали аж до 30 вересня. Зазначу, у кожної приймальної комісії вимоги до пакету документів різні. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.